Друзі, я вас вітаю. У нас надходження на продаж BMW 740 лонгова G12 кузов, чорна, 3-літровий B58 під капотом, автоматична коробка перемикання передач, чорний колір, не тонована, можна їхати в Європу. Красиві легкосплавні диски, вона зроблена під M-Look, камери 360, LED-фари, безключовий доступ, камери 360 я вже казав, зручні сидіння з ламаючимися спинками. Є підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат-контроль, ззаді також є клімат-контроль, тобто він багатозонний. Зроблена ручка з хрусталю, також крутилки також під це зроблені. Є безключова зарядка, є пам'ять водійського крісла та пасажирського, музика Harman Kardon, амбієнтна підсвітка, 116 тисяч кілометрів пробігу, пневмопідвіска, просторий задній ряд. Бачимо задній клімат, також двозонний, тобто всього 4 зони. Є панорамний дах, є ось така шторка для заднього ряду. Великий представницький автомобіль. Також, кстати, підігрів керма також є. Хороша комплектація, комфортна машина, помірна ціна, тому приїжджайте, подивіться, зробіть тест-драйв, і ми вам продамо її в найкоротший термін. В кредит, лізинг, людина також за готівку, і, можливо, саме це твоє авто. Ну і за крипту ми машини теж продаємо, і в Телеграмі вони з'являються трошки швидше, ніж усюди. Тому приїжджайте, дивіться і підписуйтесь.